Коли я заповнював заявку на є-допомога, я помилково вніс не ті дані. І для того, щоб мені їх змінити, треба зайти в перевірку статусу заявки. І коли я її перевіряю, вводю свої дані, мені вискакує таке вікно, що заявка не знайдена. Перевірте правильність введених своїх даних. Вітаю, друзі! Як ви зрозуміли, в цьому ролику ми якраз і поговоримо про типові помилки, чому вискакує таке вікно, щоб перевірити правильність своїх даних. Якщо, якщо це відео буде вам корисним, прохання підписатися на мій канал. Під відео червона кнопка підписатися, щоб не пропустити нових цікавих серій. Якщо у вас будуть якісь питання, зауваження, побажання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Я всі коментарі читаю. І так, щоб не гаяти часу, вперед. Значить, в минулому ролику я зазначав, що сайт перевантажений, і тому багатьох різні були неточності. Вибивали різноманітні помилки і таке інше. І там же в тому ролику я говорив, що треба про це говорити, про це писати, старатися дозвонитись на гарячу лінію. І нас почули, і сайт почав краще працювати. Тобто вже багато є людей, в тому числі з моїх підписників, які пишуть, що їм вдалося змінити свою заявку і виправити ту чи іншу помилку. Значить, з цим можна сказати, поки все нормально. Але чому ж виникають ті помилки? Ну, давайте розбиратись. І так, вперед, чому ж ці помилки виникають? Тепер дивіться, ви заходите на сайт «Є-допомога», да, натискаєте «Виплати від міжнародних організацій». І щоб виправити ваші помилки, які ви вважаєте, що вони там є допущені, для цього нам треба спочатку перевірити статус заявки. Ми перевіряємо, натискаємо «Перевірити статус заявки». І тут нам треба наш ідентифікаційний код ввести, тип документу, який ми вводили при реєстрації, і номер документу, тобто серію і номер паспорта чи іншого документу. І тільки після цього ми зможемо перевірити статус. І людина вводить свій код, свій тип документу, номер документу, і коли натискає «Перевірити статус», у нього вискакує таке віконце, що заявка не знайдена, перевірте правильність введених даних. Ви могли помилитись В кодові або у номері документа. І все, людина далі стопориться і не знає, що далі робити, де вона допустила помилку. Значить, дійсно була десь помилка. В чому вона може бути? Перша помилка. Коли ви заповнювали дані, тут треба ввести свій ідентифікаційний код. І часто люди, коли його вводять, можуть помилитися в цифрах. Тому що буває паперовий варіант коду, не зовсім видно цифри, і людина якусь цифру помилилася. Але дивіться, якщо код існує такий в системі, він буде зелененьким горіти. Якщо не існує, буде червоним. Значить, такого коду взагалі не існує. Але ж ви можете одної цифри помилитися, і такий код існує, але це не ваш код. І вже після того, як ви ввели, вроді все правильно, але там помилка є в кодові. І коли ви тут вводите код уже свій правильний, то, звичайно, буде от така заявка не знайдена. Інша ситуація. Людина не розібрала, що це таке, що це за букви Р, Н, О, К, П, П і П Н. Навіть логічно не могла подумати, що це може бути ідентифікаційний код. І вона тисне «Не маю ідентифікаційного коду». Тобто появилася галочка. Все, далі система дає заповнити, заповнює, заповнює людина всі дані, все вроді би нормально. І треба виправити помилку. Вона тут вводить уже свій дійсний ідентифікаційний код, тип документу, номер документу. Вроді все правильно, правильно, все правильно записала. Але ж в неї стоїть галочка, що не маю ідентифікаційного коду. Звичайно, система буде вибивати, що неправильні дані. І, звичайно, якщо ви згадали, що ви код не вводили, то тут теж натисніть, що не маю, не маю кода. І тоді вам дасть перевірити статус заявки і вже змінити його, і вже і поставити свій ідентифікаційний код. Далі з кодом розібралися. Ну і тип документу. Тип документу ви згадайте точно, який ви вводили. Бо часто буває, людина може ввести ай ді-картку, а потім пише паспорт громадянина. І, звичайно, воно буде видавати помилку. Так само, як посвідка на постійне проживання, свідоцтво про народження дитини, тимчасове посвідчення громадянина України. То, звичайно, ви згадуєте, що ви сюди вводили. Ну, в основному вводять більш старші люди, да, паспорт громадянина України, тобто книжечка.
Вводиться. І що тут далі происходит? Наприклад, серія Е О. Ввели Е О, наприклад. Ну, по-перше, бувають люди маленькі букви вносять. Це я великий вніс. Людина може внести маленькі букви. Наприклад, ми вводимо Е О, я натиснув маленькі букви, але тут вони пишуться великими. То коли при перевірці ви введете великі букви, наприклад, нажмете Caps Lock, введете великі букви, то це, це можливо буде теж рахуватися, що це помилка. Або, наприклад, Е О ми ввели, да? І ось, бачите, в мене українська розкладка. Я ввів Е О на українські. А коли перевіряю заявку, в мене стоїть російська. Якщо я введу Е О, точно такі ж самі букви будуть. Коли заповнили, ви ввели на український, а при перевірці ви вводите російський. Букви ті самі, але вибиває помилку. Так само можете помилитися в номері паспорта, можете помилитися. Бо як в книжковому паспорті його не завжди всім видно, цифри, тому що вони пробиті дирочками. І людина якусь цифру помилилася, коли заповнювала заявку. Помилилася і перевірці, при перевірці вона вже вводить настоящий свій номер паспорта, але він не підходить. Тому теж на це зверніть увагу. Ще б я вам порадив би, якщо ви подаєте якісь документи на якісь соціальні виплати, соціальні послуги, то старайтесь по можливості це робити або з комп'ютера, або з ноутбука. Тому що буває на телефоні не така розкладка, можливо, не, не така перепрошивка. І за цього може просто ваші документи не, не пройти. Тому саме краще, якщо є така можливість, робіть на комп'ютері чи на ноутбуці. І так ви зрозуміли, де може критися ваша помилка. І наступного разу, коли ви будете працювати з документами, особливо з тими, через які вам прийдуть гроші, велике прохання, дивіться уважно.